Архімандрит Полікарп, насельник Києво-Печерської лаври, знає, що зараз відбувається з мощами, і ті фотографії, що ми бачили, він прокоментує. Не переключайтесь і обов'язково додивіться до кінця.
Чи можете от поділитися з нами, що зараз відбувається з мощами в лаврі насправді?
Ну, мені прикро, що якась безвідповідальна людина виставила ті фотографії, зрозуміло, вирвані абсолютно з контексту. Від літ древніх так робили завжди наші старці, і нам так заповідали. І ми так робили. Тобто влітку, Петрів піст, в першу чергу, тобто найтеплішу пору року, мощі преподобних завжди виносили з печер, почастково, там, по декілька преподобних, там, чи по три, чи по 10, як коли. І знімали одяг з преподобних, якому вони лежать в печерах, і виймали з рак, і поставляли в окремому приміщенні такому, ну, так, по-простому ці приміщення називали завжди мощесушилки. Навіть в совєтський час розказували, що ось мощесушилка була для того, щоб фабрикувати мощі. Ну, це зрозуміло, що брехня атеїстична. А якраз мощі преподобних виставлялись в приміщенні, а одяг преподобних і раки, в яких вони лежать, виносились на вулицю завжди для того, щоб на сонечку воно просохло, протряхло, і особливо люди ж по печерам ходили свічками завжди. І щоб чистить віск, він же на сонці розм'якає, чистить із рак віск. Так завжди робилось. Бо якраз і це може свідчить, що не витримують гробниці, дерево не витримує, не витримують тканини, вони гніють і цвітуть, піддаються корозії. А мощі преподобних лежать. І отак зранку виносились преподобні, значить, ці одежі, ці раки вичищались, просушувались, і знову преподобних одягали і заносили в печери. Тобто більшість людей сприймає печери як отаку впорядковану святиню, що, бо вони як прийшли, преподобні в раках лежать, прилежили сюди і пішли. А насправді постійна ретельна робота проводилась. Підбілювались печери, десь щось обвалювалось, підфарбовувалось, там, десь навіть кладкою цегляною підкладалось, причому це на протязі століть так було, підтримувалися печери в належному стані, щоб люди могли прийти, щоб, ну, правильне, розумне, шанобливе відношення, ну, було у нас до святині. І зараз у тих обставинах, які склались, я не хочу про них говорити, в які є. На даний момент зараз мощі преподобних, печери, ключі від печер у співробітників музею. І зрозуміло, що такий процес, як просушування, ми називали переоблачення преподобних, цей процес. Цей процес ініціювали співробітники музею. Причому я навіть знаю, мені казали монахи от ПЦУшної громади Лаврської, що і їх задіяли в цьому процесі. Я дуже вдячний співробітникам музею, що вони цим ділом Божим благословенним займаються. Зрозуміло, що я не теж за те, щоб цим займались монахи. По-перше, у нас уже рука набита, уже ми знаємо, як преподобних треба проблачати, як щоб, ну, всі умови враховуються, в першу чергу погодні умови враховуються. Але якщо склались такі обставини, то я низько кланяюсь тим патріотам музейним, патріотам преподобних, що вони цим зайнялись. Це потрібно діло робити. І тут уже, якщо вибору нема, то мені байдуже, чиїми руками це робиться. Хоча я повторю, що зрозуміло, мені краще було, щоб ми це робили.
Ну, от, да, але от дійсно, дивіться, от ви згадали вже про ці фотографії, і хочемо ми цього, не хочемо, вони ширяться і інтернетом, і дійсно, ну, ми маємо знати, це нормально, що відбувається.
Але так.
Ми їх бачимо. От дивіться, на одній фотографії ми бачили і бачимо оці три раки, да, які, ну, очевидно, вони не порожні, вони стоять на підлозі біля якихось полиць, поряд знаходиться на стаканчик з-під кави, там, ну, стопка медичних масок. Далі ми бачимо відкриту раку, винесену просто у двір на вулицю. Ви говорите, що, в принципі, така практика була, тобто, а поруч тканини висять. Певно, оце і є оця процедура висушування, те, що ви говорите. І нарешті ми бачимо ще одне фото, на якому якийсь чоловік чимось там займається у відкритій раці просто неба. Справа дійсно не в цьому чоловікові, і, можливо, він справді робить щось хороше і важливе, але, звичайно, хотілося б розуміти, от що відбувається. Отче, а от поясніть, будь ласка, от навіть якщо ставитися до мощей святих як до звичайнісінького такого музейного експоната, ви вже трошки затронули це, зачепили питання, а чи не слід було при подібних процедурах, ну, справді враховувати от атмосферну вологість, там, зміну освітлення, я вже не кажу про пряме ультрафіолетове випромінювання від сонця, а якщо дощ піде, ну, чоловік втече, а мощі залишаться, чи там немає мощей? От наскільки подібна процедура, на ваш погляд, відповідає технічним вимогам для проведення подібних маніпуляцій? Взагалі існують якісь, ну, от знаєте, як там інструкція, а як це має відбуватися?
От бачите, мені здалося, що я вже на ці всі ваші питання відповів, але пробачте, що я такий безтолковий, так внятно не можу відповісти на ваше питання. От ви бачите першу фотографію. От стоять преподобні в раках на підлозі.
Так.
Що я бачу? Як людина, яка в свій час займалась переоблаченням преподобних. Тобто музейні співробітники вирішили, що якусь частину печер треба побілити. Інколи раки преподобних накриваються якоюсь тканиною там, чи клійонкою, а інколи, щоб зручніше було білити печери або піддони, на яких раки з преподобними стоять, щоб пофарбувати, щоб вони висохли, то, звичайно, раки з преподобними треба кудись віднести. І я бачу приміщення, може, сушилки на дальніх печерах, в незалежності від того, що там на полиці стоять. Може, якась людина дійсно під час просушування преподобних, може, і кава випила. Ми теж грішним ділом воду пили, це ж не такий гріх. Може, хтось і маски використовує, бо раптом боїться, що преподобних може заразити. Ну, це ж таке несуттєве діло. Але я бачу мощесушилку, стресоване приміщення для преподобних. Наші раки винесли, поставили. І слідуюча фотографія. Я бачу, що людина винесла гробницю про раку преподобних на вулицю, щоб вона на сонечку постояла, ця рака, щоб той віск, який за рік налип на ту раку, що неможливо було відчистити, він на сонечці під дією ультрафіолетового проміння розм'як, і щоб легше було почистити. Якраз людина вимітає той пил, там, ну все, що ж сідає, якісь, ну, не такі неблагочестиві частинки всередині в раки, вони вимітаються і, значить, утилізуються за допомогою спалення. Ну, я ж кажу, ніякої крамоли не бачу. І в нас це саме робилось. Просто, що це не виставлялося, то владика Іона виставив фотографію, як преподобний там монах стоїть перед них молитву читає, як носить преподобних. Але ж фотографія не показана, як, наприклад, раки на преподобних навіть зачищались і долаковувались. Наприклад, коли там люди так уже усердно прикладувалися до преподобних, і що ж тріскло скло, то приходилось старе скло виймати, нове вставляти. Це ж не сфотографовано, це технічні процеси. Ну, але це потрібно було робити з раками преподобних. От і одежі, я ж вам вже казав, що якщо не просушувати одежі, просто такі от білі плями цвілі виступають на одежах. Наскільки, ну, печерний клімат такий, він дуже вологий, дуже вологий. Зрозуміло, що і від хорошої житті весь час стоять спеціальні там просушувачі такі в печерах там. Але, на жаль, бачите, помилка, яка була зроблена, що Міністерство культури, коли повністю забрали в нас печери, то повністю зачинили, і вони зачинені вони були.
При нас, навіть уже коли людей не пускали, але наші блюстителі 2 години в день з 9 до 11 відкривали печери, ми приходили. І навіть люди, проходячи по печерам, навіть собою повітря проганяючи, уже якийсь процес циркуляції повітря проводили. А так, якщо преподобні 3 місяці простояли наглухо закриті в печерах, от, то зрозуміле питання виникає. Так я не договорив, що я вважаю, що честь і слава тим співробітникам музею, які цим зайнялись, бо чомусь я от впевнений, що їм держава за цю роботу не доплачує. Тобто люди проявляють ну такий монашеський, можна, аскетичний патріотизм по відношенню до преподобних, бо вони знають, що треба за преподобним доглядати. А якісь люди недолугі, ну мене чого, що в першу чергу збентежило? Мені вже в тих умовах, які зараз склались, то вже хай хоч музейними руками, але діло Боже, служба преподобним зробиться. А люди несерйозні, виходить, щоб доказати, що ми краще за музейщиків, то виставили ці фотографії і просто, ну, на мою думку, торгують преподобними. Торгують преподобними. Ну це ж пряме блюзнірство. Як же ж їм совість дозволяє таке займатися? Тут і навпаки, ми повинні не тільки всім монастирем, усім православним світом дякувати цим співробітникам музею, що вони в даних умовах, у нас доступу немає до печер. Ну, я не хочу на це питання відповісти, бо це вже політика буде. Але вони цим ділом займаються. Я ж повторюю, що я впевнений, що їм за це не доплачують. Тобто вони відповідальність відчувають до преподобних. Отакі люди благочестиві, порядні.
Тепер головна відповідь, чому це все відбувається. Послухайте.
Це у них, що да хай зовсім печери завалюються, аби тільки доказати, що от без нас вони не справляться. Ну, так це ж, мені здається, що це торгівля святинею, до якої ми ну, були призвані Божою Матір'ю преподобним. А чому ці монахи не можуть допустити думки, що ми, на жаль, 36 років проживши в монастирі, ну, вели себе не зовсім гідно святині, що тепер Господь і преподобні руками влади, руками Міністерства культури, руками музею нас відсторонили від доглядання за ними, що преподобним краще вибір, хай музейні представники за ними опікуються, чим недостойні монахи. Уже ви уявляєте, уже вчора, уже спеціалісти якісь, уже ви, значить, випускають якісь такі інформаційні такі нуклеакси, що кажуть, що вже президент домовлявся з королем Британії, що найцінніші мощі виберуть і відправлять в музей. І це ж хто ж це вірить? Як можна спосеред преподобних вибрати цінніші і нецінніші? Ви мені скажіть, будь ласка, а хто же ж вірить це все? І далі розкручує, і далі видумують якісь нісенітниці такі, що ці легенди складаються.
А як ви думаєте, це просто людська дурість, чи це хтось спеціально робить, щоб розбрат серед нас посіяти?
Ой, ну що ж ви мене, монаха, штовхаєте на гріх? Якщо я скажу дурість, то це ж, виходить, я суджу людей тих. Я їм співчуваю бідненьким. І тим, хто це видумає, і тим, хто це слухає і цінує, і смакує ці плітки. Ну це ж на голову не налазить.
Яка сама велика добродетель? Правильно, рассуждение.